Метрологічна лабораторія кафедри інженерної геодезії. У дві тисячі дванадцятому році лабораторію було розширено для того, щоб вмістити інтерферометр, який зараз в діапазоні від нуля до двадцяти метрів вимірює переміщення з похибкою одна тисячна міліметра. Також в тому році було лабораторію обладнано вентиляційною та системою нагріву, яка забезпечує нормальну метрологічну температуру двадцять градусів Цельсія. Тоді ж лабораторію було розділено на дві частини. Це для сидіння студентів близько двадцяти місць та для лабораторних робіт, тумби близько десяти робочих місць. Також вже у десь в двадцятих роках нами було удосконалено, от ви на слайді бачите зовнішню частину лабораторії між другим та першим корпусом політехніки, яка вміщає, налічує близько сорока пунктів, де студенти навчають, вивчають різні інженерно, інженерні геодезичні роботи. Також лабораторію обладнано високоточними приладами. Один з них – це екзаменатор, який забезпечує досить високу точність, значить, навіть от пів, пів секунди нахилу для дослідження певних різних високоточних приладів. В лабораторії є методична література, ось тут одна з методичок виконання практичних лабораторних занять. Ну, стосовно обладнання, то е, <clears throat> я б почав з такого оптичного. Так, от, наприклад, один з приладів, два їх тут і е, Зеніт Надир, так, які до цих пір використовуються для високоточного, е, перед, високоточної передачі координат на монтажний горизонт. Також оптичні нівеліри вітчизняного, українського виробництва, ізюмського, ось, теодоліти німецького виробництва оптичні. Ну і слідуючи, це, значить, вже цифрові нівеліри в нас лейки, дві і Сокіа, цифровий нівелір виробництва Саус. Ну, далі електронні тахіометри. Ну, два представники Leica T C чотириста серії.
Два тахіометра Сокія. Один з них, ось цей, був подарований нам громадською організацією «Гільдія інженерів-геодезистів». Ми маємо меморандум про співпрацю. Тут показано деякі такі лазери для розмічувальних робіт. Ну і далі вже такий high-end. Це цифровий нівелір високоточний Лейка з інварною рейкою. Ну і сканер ми беремо в лабораторії інститутській. Ну і от один трудиться Топкон, роботизований тахіометр. Зараз він виміряє на відбивачі. От тут вони розміщені. Взагалі лабораторія обладнана дуже багатьма марками, відбивачами, так, для виконання багатьох робіт. Також є от базис для юстування центрирів, також базис для юстування рівнів міні-віг. Ну і от <clears throat> ще так хотів продемонструвати ось цей <clears throat> високоточний прилад. Ви бачите на екрані, це в міліметрах, там каретка рухається, на якій рейка стоїть. Тут також можна кріпити, <clears throat> ставити електронний тахіометр і досліджувати інструментальні похибки. Ну і ще один пристрій — це колімаційна установка, розроблена вже нами ось нещодавно. Тут ми <clears throat> перевіряємо геометричні умови, оптичні так звані геометричні умови нівелірів, теодолітів та тахіометрів.